Американський президент сподівається, що для завершення війни в Україні знайдеться "хороше рішення". Президент США Дональд Трамп планує невдовзі провести розмову з російським диктатором Володимиром Путіним. Про це американський лідер сказав під час зустрічі з президентом Польщі Каролем Навроцьким у Вашингтоні в середу, 3 вересня. У Трампа запитали, чи вживатиме він заходів проти Путіна, оскільки дедлайн щодо зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським вже завершується. "Я дуже скоро поговорю з ним, Путіним, ред., і я буду приблизно знати, що ми збираємося робити. Ми вжили дуже рішучих заходів, як ви знаєте. Але я поговорю з ним у найближчі кілька днів, і ми подивимося. Я буду точно знати, що відбувається", відповів президент США. Трамп заявив, що 7819 людей було вбито минулого тижня. За словами американського лідера, Росія і Україна втрачають солдатів у таких кількостях, яких ніхто не бачив з часів Другої світової. Президент США також висловив сподівання, що для завершення війни знайдеться "хороше рішення". Нагадаємо, напередодні Трамп заявив, що дуже розчарований Путіним, який досі не погодився на зустріч із Зеленським, а лише посилив атаки по Україні. Сьогодні Путін заявив, що готовий зустрітися з Зеленським, але лише у Москві.